Два дні тому в дослідницькому центрі біля узбережжя Північної Канади стався нещасний випадок за участю доньки якогось генерального директора.
Two days ago, there was an accident at a research center off the coast of northern Canada involving a certain C E O's daughter. We need a team to go in and extract her within the next twenty-four hours.
Нам потрібна команда, яка приїде і витягне її протягом наступних двадцяти чотирьох годин.
Що ви знаєте про мене?
I know you were recruited to the Ghost Project when you were eighteen.
Я знаю, що вас завербували до Ghost Project, коли вам було вісімнадцять років. Вони позбавили вас будь-якої юридичної ідентичності, тому, якщо ви помрете, ніхто не дізнається.
They stripped you of any legal identity, so if you die, no one would know.
Розсудливість є їхнім головним пріоритетом.
Discretion is their top priority.
Можливі два дослідницькі табори, саме тут може бути розташована ціль – північ і південь.
Маєте уявлення, з чим ми маємо справу?
Any idea what we're dealing with?
Це не так небезпечно.
It's not as dangerous.
What the hell could have done that?
Хто, чорт забирай, міг це зробити? Ви бачите що-небудь?
Y'all see anything?
Я припускаю, що вижити на острові довше, ніж три дні, виявилося важко.
My guess is that surviving on the island for longer than three days has proven to be difficult.
Що це в біса таке?
And what the hell is this?
Це ми.
It's us. That's us.
Це ми.
But if it's killing everyone on the island, it's some version of us.
Але якщо це вбиває всіх на острові, то це якась версія нас. Як вижити на острові, повному сильніших, швидших і смертоносніших версій,
How do you survive against an island full of stronger, faster, deadlier versions Shit, you nasty man! Of your previous self?
у яких смертельна відраза до попередніх себе? Чувак, це звучить божевільно.
Look, this is gonna sound crazy.
Здається, що весь острів оточений якимись
The whole island seems to be surrounded by some sort of wormhole.
червоточинами.